Так, всім привіт, мої дорогі. Так, ага, чекайте, я зараз заберу тут фарш. Е, прийшла, <laughs> що прийшла, з шопінга прийшла. І е, зразу витягнула фарш розморожувати. От коли ми його купили? Ще перед останньою поїздкою в Родовий замок. Угу. Я е, взагалі дуже великий нелюбитель мороженого м'яса. Ну, м'ясо я ніколи не заморожую. От все, що я купую, то я зразу використовую. Ну, фарш деколи таке з ним стається. Тому що коли купуєш і м'ясо, і фарш, ну, щось мусить летіти на цей, на низ холодильника. Да? А так, морожене м'ясо я просто ну, не знаю, не можу, не люблю. Так, значить так. Мінімальна розпаковка, ну, тут всяке різне, дуже багато магазинів. Ну, сьогодні півранку носило по них, значить так, покажемо, що купила. То Ашан. Е, а ви вже знаєте, ті мої любимі серветки, да, із всякими багетами, туди-сюди. Бо деколи на них акція, е, ну, плюс-мінус нормальна ціна виходить. Е, ясно, що не дорожче, ніж е, там, ну, навіть та сама панда. Ну, панда непогані, як на мене, сніжна панда дуже непогані, але все рівно ці в рази кращі, вони міцніші, їх можна декілька разів мочити, вони не розповзаються, на, більше їх люблю. Так далі, а ну теж, теж все, що з Ашана. Впала я на якийсь розсадник сирів з просто шикарними датами, там взагалі до середини липня, але теж якісь були розпродажі, не знаю чого. От, оце я дуже люблю, якби отак Осо і Раті. Я не знаю, як його правильно прочитати, чесно вірите? Ну, він дуже прикольний. Він солодкуватий, але мені подобається його солодкуватий смак. Ну, мімолет таке стандартно. Оце в нас з'явилося там, де Періньє. Не було ніколи. Хоча це не є якимось таким, знаєте, сиром дуже спеціаліте. Але щось не було, а в останній частині постійно завозять, його страшно люблю, страшно. Але такий більш молодший, бо я витрима, витриманіший, отакий, от іменно той Періньє, бо я ще інакше. І ландану. Сто років не купувала справді голландського сиру, вибрала з оливками і томатом. Так, так, то теж з Ашана. Теж з Ашана. Ну, ви, напевно, зрозуміли, да? Дві мені, дві в Закарпаття. Гімалайська сіль, притому вона така, знаєте, прикольного помелу. Да? Щоб не паритися, і морська. І тут дуже зручно. Ну, мені навіть таке от салати зручніше, ніж тут з банки. Так що дві туди, дві туди. Так, це теж Ашан. Ашан. Таке колись купувала десь більше року назад, мені сподобалось, знаєте, от безісходності. М-м, є такий чай. Зараз я не знаю, як він читається. Ну, оцей вот, да? То Англія. І я мільйон років назад для себе відкрила у Франції оцей от чай апельсин кориця.
Мені страшенно сподобався, але щось він щез в них. Я довший час не могла його купити, то побачила заміну. Я не знаю, то, по-моєму, якась Шрі-Ланка. Теж апельсин кориця, бо більше ніде не бачила таких поєднань. Е, ну, трошки інакше, але теж дуже годний. Мені сподобався. Да, то знову взяла. Так. А, теж Ашан. Знаєте що? Да, <laughs> в розгар літа. <laughs> Суха зелень цибулі. Не питайтеся на що. Ну, значить, на щось треба. А то, а то, коротше, проснувся шопоголізм. Я досить вже багато накупувала таких от різних спецій, та от бадія, напевно, правильно прочитати, то Штати. Я от того теж була на якійсь сумасшедшій знижці. Ну, таке довгоіграюче, да, присипка постоїть, може десь використаємо, такого вже нема. Так, все. А ні, ще не все, ні, то все. Так, ще по дорозі я зайшла в аптеку. Хоча вже літо в розгарі, у нас було так холодно, пасмурно, що не треба було. А у мене знову <clears throat> під сезон взагалі ніяких нема кремів з, ну, захистом. Да? Вибрала собі отакий фармасірі, фармасірі, ну, коротше, якась Франція. п'ятдесят плюс це тільки для обличчя і навколо очей. На. Отакий от варіант, тому що ну, таке досить рідко знайдеш навколо обличчя, е, фу, на обличчя і навколо очей п'ятдесят плюс і ще з гіалуроновою, що зволожує. Це не тільки, знаєте, от в Туреччину на пляж. І мені то обов'язково треба по місту, тому що в мене пігментні плями, ну, жахливіші проявляються від сонця. І так я тут вся прикрита завжди літом, у мене ніколи нічого, всі руки, всі ноги закриті. Ну, хавальник, хавальник не закриєш, тому мушу цим користуватися, бо це просто ужас. Так, що що? А ще в Ашані крем наш, а оце, це вже не в Ашані, ще мене занесло в Епіцентр. Е, що занесло? А, <laughs> то там ззаді згадала, що занесло. Е, в моїй кімнаті поламалися жалюзі на вікна. Ну, ті от ролокасети, що спускали. Ну, не ролокасети, а ті матерчики. І я з кухні, хоча вони нормальні, да, все, перевісила туди, в мою кімнату, а на кухню купила. От, там в коридорі, коротше, валяються. Того, того згадала, що я в Епіцентр їхала. І вже заодно, знаєте, що докупила? І таке, і таке. Як я з тим мучилася, на кінець я розібралася. Значить, то іберіс бузок. Значить, такі от квітки бузкового кольору. У моєї баби завжди по двору їх було дуже багато. Вони мені страшенно подобалися. А потім вони разово пропали. І, е, ну, і назву я не знала. Я десь пару місяців мучила чати, лазила по інтернету. Одним словом, я так його не знайшла. Вона мені пропонувала безліч варіантів, дуже схожих, ну, по моєму опису, але ми на той іберіс не, найш... не попали. І я змирилася з тим, що це, напевно, була вербена, бо вербена дуже подібна, тільки не багаторічна, да, бо там теж свої приколи. І отут, бо я вже таку от пачечку купила, коли останній раз була, ну там останній, передостанній, неважливо, в центрі, я його побачила, і я зрозуміла, от тут він, да, то я за ним так страдала, то іберіс. Вот, так що купила Ну, ще, може, не пізно, я попробую в себе на балконі посадити, якщо воно зійде, то пересаджу е, в Закарпатті, да? Тому що воно потім саме, саме насіюється насінням, з ним взагалі мороки нема. О. От, ще що, ще купила зошити з такою от білкою і два з мишкою. Мені дуже сподобалося. Білку мишу віддам бомбону, а оце візьму Закарпаття, мені треба вже записувати, я вже путаюся, що я посадила, куди я посадила, як там доглядати, коли то обрізати, як то прикривати. Ну, словом, мушу, бо потім я... Ой, блядь, ну ладно, ще там не розберуся. І там же ж в Епіцентрі, ви вже знаєте, що ми то любимо. Я побачила новий випуск Адель Крутої і Зук надзвичайні знайомства. От. Що бомбон прийде, бо дуже щасливий. Ну, чекайте, тут все положено, все, о, все положено. Зук на унітазі, кіт гарбузик на унітазі і каже, що треба чекати нові пригоди. О, все. От, от такі були покупки. Зараз що, мої дорогі? А що той фарш? Чекайте, там раковина не погладь, а ще, ще не дуже розмерз. Тоді я поміняю жалюзі, бо зараз буде сонце сильно пекти. Порозбираю то, ну то що, ну то чим ми займемося, не переживайте, щось придумаємо. Так, в мене трошки помінялися плани, тому фарш що? Йди в сторону, чекай. Знаєте, що зараз будемо робити? Коктейль. На. То, то, то бомбон мене розкрутив. У нас, коли полуниця, тому що, як на мене, краще з нею виходить, да? Ну, поки що вона є. Ну, я ще думаю, може, із лохини. Хоча, я не впевнена, ну, з полуниці шикарно. Значить, ми робимо завжди коктейль. Е, ну, у мене вже, знаєте, такі пропорції вивірені. Значить, туди полуницю, потім морозиво я накидала, таке от звичайне біле. Ну, як нема, знаєте, ми навіть деколи просто шоколад <laughs> від цей от відриваємо і таке кидаємо. Тепер молоко, обов'язково ваніль. Ну, можна замість молока вершки, можливо, але я думаю, що буде гадко і жирно. І трошки цукру, того що, як на мене, його, ну, тільки з морозива буде замало. І виходить просто неймовірна прелість. Напевно, я ще докину. Ну, така от десь пропорція, ну, як в мене глазомір не збився, на стакан. Так. І то все збити блендером. Дорогі мої, то зараз буде чудо. От воно, гляньте яке. Ну, ну просто розкошне. Холодне, от таке, знаєте, пухке, збите, дуже класне. Так що що, якщо хто не робив такого або призабув, у вас є ще шанс. Так, ну то ще не все. Знаєте, у нас ритуали. Значить, той коктейль, бомбон п'є тільки з цього. Да. Я колись купила такі два стаканчика свинячі, да? Е, тупо в секонд-хенді, да? То якась Англія. Ну, там, правда, не тільки свиня, тут ще, ви бачите, коровка, якийсь баранчик, ну і, і Пепа. І от так от. Ой, який офігенін. А таки трохи просчиталася, залишилось, ну нічого, я вип'ю.
Ой, яке смачне. Так, і до того обов'язковий ритуал, то оця от трубочка, да, із цим Вінні-Пухом. А, звісно, її падло потім мити дуже важко, не одноразово, не одноразово, що викинув. Чекайте, звідки? А, Діснейленд. А, я згадала. А, то я в Діснейленді купувала. Вот, і отак от. Бачите? Яка прелість. Ой, це дуже смачно, ну чесно. Зараз, чекайте, я зараз доп'ю. Ви знаєте, що я вам... Да, да, то прекрасно. Я вам фігні не, не втюхаю. Да, так що попробуйте, поки ще є що робити. О, п'ять секунд і готово. Так. О, як воно гарно виглядає. О, як воно гарно виглядає. Так, ну що, тепер давайте до м'яса. Ой, що тут у мене робиться? Значить, що? Я, я, ну що я зробила? Я піджарила цибулю, ну, трошки, правда, не таку. <laughs> Коротше, все пішло не по рецепту. Цибуля тільки червона, ту, яку я купила, а фарш якийсь дуже дивний. Знаєте, він, він не розвалюється. <laughs> Він, він як куски м'яса. <laughs> Ну, таке, що є, що є. Рідина з нього вже натекло. Я навіть думала робити просто, е, додати томатну пасту е, і, і все. Знаєте, ну чуть-чуть, таке от, типу макарони по-флотськи. А потім вирішила піти далі. Того, того що зараз я з цього зроблю нечто прекрасне. Зараз я вам покажу, що я вирішила додати. Значить так, є у мене така штука. То я взагалі дорогого супруга послала за барілою соусом Медитеране. Він не знайшов і купив мені якийсь провансаль. І я от хочу його попробувати туди бахнути. На єдине що, <laughs> я не знаю, що який на смак, може він не дуже добрий. Тому, тому в мене є план Б, да? От е, звичайна паста томатна ашанівська. А що, чекайте, я тут вже ніби відкручувала. Ну, зараз. Давайте вже попробуємо, що то. Того, що може там, ну, багато спецій чи якийсь такий смак незвичний. Мені бомбон то все, значить, заблочить. Скаже, що не буде їсти. А ну, ну, виглядає супер. Такий густий, прикольний. Ну, ну, баріла трошки цікавіше, бо там ще оливки. Я тут ще перець, томати, чесник. Ну, давайте хоч попробуємо. Що то? А ну? М-м. Ні, ну, ви знаєте, дуже навіть непогано. І то не буде такі банальні макарони по-флотськи, да, з томатною пастою. То буде, то буде дуже цікаво. Але знаєте що? Напевно, мені його замало буде, я так думаю.
Да, замало. Бо я хочу, знаєте, ну як я люблю, на три дня наварити пасти і, можливо, навіть і не перемішувати зразу, а просто так от поливати. Я думаю, що того буде ну, маловато. Тут дві пачки фаршу. То знаєте що, порилась по холодильнику. Дивіться, що я знайшла. Я не знаю, хто то купив, але то купувала не я. Ну, оце во для піци Ашанівські. Ой, томати походять з Франції. Охрініти можна. <laughs> В кого намьоки, що хочуть піцу. <laughs> Не знаю. Ми, ми колись робили, вони вже знають, що краще замовити. Ну ладно. А от мені оце от стало цікаво. Оніон і, і, і цей цибуля і чесник. І от мені чомусь думаю я собі, що воно дуже навіть з'єднається із цим провансалем. І буде цікавіше, ніж томатна паста. Ну, чекайте, відкриємо. Такі в них такі гарні пакування, такі фіолетові ті коробочки. Такі тут жовта, там фіолетова. Ну. Ну. Ми його зараз попробуємо, що то, знаєте, щоб не споганити, щоб не хотілося. Ну, виглядає супер, виглядає супер. Ну. М-м, ой, а, слухайте, воно таке смачне. А от дійсно і чесник чути, і все. Ні, то шикарно. Все, я то шурую сюди. Думаю, що об'єму мені вистачить. Ще, знаєте, трохи бахну води, тому що воно таке густувате. І це буде дуже непогано. А? Ось таке блюдо. Дешево і сердито. Знаєте, основне, що скоро. Все. Зараз хай воно мені, ну, то м'ясо доготується, да, покипить. І все. І треба якусь пасту. Знаєте, яку я хочу? Що то? А, тут ще з Закарпаття приїхала. Я хочу бантики. Ба. <laughs> Блядь, хотіла. Їх нема. Як воно там фарфаля? Нема. Пуста банка, пуста коробка. Добре, а що тут ще є? Є спагетті. Ну, ні, ну, спагетті теж були, нема. Тут, ну то мало, то що й не варити. А, ну тут дурня. Я, я знаю, до мене ще є запас. Я знаю, що в мене ще має бути паста. Знаєте, ну, вже не, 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 не ковідна. <laughs> Тоді другий супруг не купував, як сказився. Уже коли почалася війна, то він теж скуповував продукти. А, так що ми, я вам чесно скажу, останні, напевно, років два ні пасти, ні чорта не купуємо, воно на все є. Да. Да. Якщо ми не з'їдаємо, то їх жучки тут жирають. Вам чесно скажу, робити ті запаси, то ідіотизм повний. Да. А от оцей чесник і цибуля, таки скажу, я вам дуже-дуже годний. Так що попробуйте, на, мій рекомендаціон. О, що думаєте, не знайшла? <laughs> Знайшла, да, жучків відібрала, ще не дожерли. Але я хотіла бантики, не було, тому будуть якісь такі, такі якісь, як не знаю, як вони називаються. Ну, тут дурня. Саме основне тут. Гляньте на цю прелість.
Як на мене, воно вийшло. В міру, е, ну, рідке, що я не знаю, як правильно сказати, да? Я навіть думаю, що буде забагато його на цілу пачку е, пасти. І вийшло дуже смачно. Ну просто офігенно. Ну подивіться на ту прелість. І таке не буду перемішувати. Потім собі хай кожен бере скільки хоче. А, а, а хто не хоче, може і з багетом, так як в нас, знаєте, прийнято. А то буде дуже добре. Так що все. Зараз закипить вода, закину, я не знаю, як назвати ті мушлі, і буде непогана вечеря. Вот. Ну, а чого? Так що, якщо в кого нема фантазії, що зробити, ну, на худой конець можна от щось таке придумати. Ну, це теж не самий гірший варіант, як на мене. Так, мої дорогі, знаєте, що в мене сьогодні буде на вечерю? Ну, з бомбоном придеться поділитися. <laughs> Об'єдки <laughs> з барського стола. Значить, так, це мажік якийсь. Що, що там написано? Значить, це м- е, обід дорогого супруга. Він досить часто не з'їдає обід. Ну, все подряд він не тягне в хату. Ні, він тільки приносить оце. Так, і що там? То, то суші, бо він знає, що ми дуже любимо. І то на їхню фірму, ого, ще, ще дві ті коробочки там. Їхня фірма працівникам е, замовляє обіди. І е, досить часто е, от е, з цієї фірми, ну, так, коротше, якось там, е, суші, вони страшенно смачні. Я навіть не знаю, що тут дві порції йому дали, чи що, чи, чи, чи когось добре. Ну, ну, не важно. І він деколи, на... Ні, ну цього разу скудненько, скудненько, був у нього хороший апетит. Але деколи він або часу немає, або взагалі йому не хочеться їсти, і ми маємо взагалі повний той от бокс. Да, уявляєте? Ось така красота. Я не можу сказати, що я люблю Азію, але суші, в принципі, рідко, да, мені дуже навіть заходять, я за ними скучаю. А оці ці смачні. Так, з лососем, то щось там з кунжутом, е, то креветка, ще яка біда. Вот. Так що, так що, знаєте, не, не одною пастою ми питаємося, тільки, знаєте, хочу подивитися, чи у мене є, тут деколи дають соєвий соус, чи у мене є свій, бо цього разу нема. Що то? А, то ще олія з трюфеля в мене залишилась, то ж треба. А то, о, ще є гарбузова олія. То вже пора би, знаєте, витягати, тому що є гарні томати, а до літніх томатів от просто їх гарбузовою олією полити, то прекрасно. О, або авокадо. Упс, упало. <laughs> Так, чекайте. То все добре. Де мій соєвий соус? Мій соєвий соус є, мій соєвий соус, все прекрасно. Так, все складається.
Зараз у нас буде офігенна вечеря. Так, зараз я якусь мисочку налью. Так. Не-не-не. Мисочки нові. Накупувала якогось пластика в Ікеї, але вони дуже потрібні. От багато такого взяла і прибори, і більші тарілки, і оці от маленькі, і такі самі в Закарпатті старабанила. Так, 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 так. Ну що, який би то вибрати собі? Давайте цей. Да, як скотина вилкою. Ви вірите, я не вмію паличками їсти, хоча в мене є. Так, давай, давайте попробуємо. <laughs> Розпався. Ой, що який позор, ну нічого. А ну. Ммм. Угу. Да. Да, вони дуже-дуже смачні, того що я, я не буду свиньою, іду <laughs> покличу того малого кабанчика, тому що вона навіть не знає, що її чекає. Та, як не дивно, вона страшенно любить суші. <laughs> Забагато взяла. <laughs> Як смачно? Давай. Ділимося, доїдаємо. А чекай, як ти там береш? Ой! Що то мені зелену погань.
То васабі.
Я знаю, бомбу. Таке в мене, знаєш, не виходить. Чекай, а ну, віде. Ой, у нас тут таке піршество. М-м. А бери руками.
Та ні, то ти що?
<laughs> Фіг. Що вилкою, що руками. Не? А, повернись до мене. Так полюбуюся, усміхнися. А, отак, все, молодець, давай їж.